Таємниці слов'ян загублені у Чорнобильській зоні. Походження слов'ян дотепер є таємницею для дослідників. У письмових джерелах вони з'являються лише на початку першого тисячоліття. Давні автори не знали, де знаходиться прабатьківщина слов'ян. У 19 столітті історики вивчали міграції різних племен. Серед місць їх походження вони називали Полісся та береги Прип'яті. Місцеві ліси, недоступні для завойовників, стали колискою для предків українців. Етнографи звертали увагу, що побут місцевих поліщуків зберігав давні риси. Саме на Поліссі заховані рештки давніх городищ та невідомі артефакти. Але археологам не вдалося їх повністю вивчити. Багато пам'яток зникли назавжди під час будівництва Чорнобильської АЕС та міста енергетиків. А після катастрофи більша частина Полісся стала зоною відчуження. Через це багато загадок досі не розкриті. Більше про таємничі місця України на Пліч-о-пліч згуртовані громади.